О,
До речі, по виробництву шахедів.
та-та.
Так само щось іде не так, тому що поставки йдуть з Ірану. Тобто все одно вони максимум, що роблять, це така крупно великогабаритна, велика вузлова збірка того, що приходить з Ірану.
Ага, а що ж? Ага. А це про що свідчить?
Очевидно, навіть в цьому є проблема.
Це брак, е, да, вибачте, уточню, Олександр, це свідчить про те, що є брак якихось компонентів, чи робочих рук, чи а, про які проблеми ворога це говорить?
Та я не, мені здається, що, можливо, щось не можуть налагодити з точки зору виробництва, або, ну, тут теж, насправді, не можна сказати, що вони геть сидять, склавши руки, вони там працюють, насправді. Намагаються розробляти ті ж самі ланцети, виробляти зараз вони сильно вкладаються вже десь з літа в один із безпілотників дронів типу Ріпера американського, ну такого ж, такого ж рівня, оперативно-тактичного, серйозного дрона, який вони планують використовувати в Чорному морі для протидії українським морським дронам. Є у них і такі проекти насправді, і вони серйозно в них вкладаються. На щастя, для нас немає поки що якихось істотних у них успіхів, але вони над цим працюють, працюють з ланцетами, працюють над досконаленням орланів і так далі. А от з шахедами щось, скажімо так, не дуже виходить. Але, ну, скажімо так, навіть така великогабаритна збірка дає їм можливості все ж таки їх застосовувати. Тому тут менш принципово, чому не можуть, але те, що мають ще певні можливості, це так. Але ж разом з тим там зараз з'являється інформація про те, що державний секретар Блінкен от Сполучених Штатів відвідував Туреччину і Грецію. Цікавий візит, я хочу вам сказати, тому що е, обговорювали можливості постачання еф шістнадцять, які мають бути поставлені в Туреччину.
Угу.
Американці згодні, якщо Туреччина ухвалює остаточне рішення про вступ Швеції в НАТО. І ще там є один дуже цікавий пункт, що Туреччина запропонувала свої послуги в ролі посередника з Іраном між Сполученими Штатами.
Ану.
І ось це дуже цікавий момент, тому що це означає, що за певних умов і обставин Сполучені Штати можуть почасти вести за допомогою турецької сторони певні перемовини, і тоді, в принципі, не дуже ясно, як ситуація може піти з Іраном насправді.
Ага.
І от якщо тоді Іран не завершить і не, не надасть всю необхідну допомогу Росії з точки зору не постачання дронів, а виробництва, там можуть виникнути проблеми з цим.
О, дуже цікаво. А, але, Олександр, очевидно, що Путін же ж розраховує і на балістичні ракети з Ірану, а Іран, можливо, буде цим користуватися і просити якісь ядерні розробки та технології. А чим Сполучені Штати, скажімо так, можуть переманити Іран, а Іран, в свою чергу, що може запропонувати Вашингтону?
Отут цікавий момент з приводу ракет, тому що насправді загрози такі є і ризики високі.
Угу.
Але я хочу нагадати, що вони вже високі, ну, десь, ну, більше року.
Да.
Тому що попередня домовленість про постачання цих ракет між Росією і Іраном була досягнута восени дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Тоді про це попередили західні ЗМІ, тоді про це попереджала і українська влада, і українська розвідка робила подібні заяви, що такі ризики вони є. Але щось вплинуло на те, що Іран досі ці ракети не передав. Ну, тобто, щось змушує їх зволікати. Вони не діють так швидко, як Північна Корея. Все ж таки, ка ен де ер діє тут швидше, тут треба визнати. Чому так відбувається?
Так.
Можливо, вже й через те, що є якісь зв'язки і про щось там говорять, і якийсь крок не може, червону лінію так звану, не може переступити Іран, на відміну від Кіма. Можливо, це через те, що вони не хочуть остаточно закривати навіть малесеньку шпаринку, яка ще лишилася до діалогу із США, тому що я хочу нагадати, що в Сполучених Штатах навіть є посада уповноваженого з питань іранської угоди. Це тієї угоди, яка мала скасувати санкції проти Ірану в обмін на відмову від ядерної програми. І ця посада, вона є чинна. Тобто ця шпарина до якихось перемовин, вона зрештою зберігається. Ну, потім додався Близький Схід, звичайно. Ситуація, яка виникла з атакою терористів Хамасу на Ізраїль, що, ну, явно таке тло на цьому, на цьому тлі передавати з Ірану Росії ракети, ну, я думаю, що Іран би не наважився, тому що неясно було, як ситуація буде розгортатись. Можливо, їм самим треба було б ці, ці ракети.
Угу.
І зараз там же ж процеси, там в березні будуть вибори в Раду експертів. У них є такий орган, який потім обирає релігійну владу. Там складна система насправді. От. І там військові претендують на те, щоб взяти серйозну кількість голосів і світські голоси. Тобто, можливо, там відбудеться, скажімо так, певне потіснення от якраз релігійного крила. І на цьому тлі вони зараз почали розганяти знову ж таки інформацію про те, що Ізраїль готує напад, про те, що треба готуватись до війни з Ізраїлем. І от мені просто здається, як на цьому фоні, що треба готуватись до війни проти Ізраїлю, вони хочуть йти на вибори і передати ракети Росії. Ну, це не зовсім логічно. Я не кажу про те, що вони завжди всі діють логічно. Ну, це, це теж. Ну, тобто це не можна оцінювати виключно з погляду логіки і раціональних аргументів, але, ну, в чомусь хоча б трошечки раціональніше Іран все ж таки, ніж Північна Корея, мені здається, це так. Але все одно ці ризики, вони нікуди не зникали і не зникають. Хоча, знову ж таки, щось до цього часу перешкоджало. І може про щось вони там... Ну, там є про що говорити. Іран, іранці, вони готові, я думаю, говорити, торгуватися там. Тобто, Тим більше для них дуже серйозно, розумієте, для них, дивіться, зараз насправді в цьому сенсі великий е, простір для перемовин, для маневру, тому що е, зараз же ж можна потіснити Росію з ринків, Росія йде з європейських ринків, остаточно виходить газу, нафти.
Угу.
Я майже впевнений, що якби скасували санкції, європейці би поїхали туди, хлинули би до Ірану підписувати контракти на постачання. І не тільки європейці, а й інші країни, той же Китай і так далі. І це серйозна конкуренція була би для Росії так само. Тому там, ну, не все так просто, але, на щастя для нас, принаймні, ракети поки не передають, але, на жаль, передають шахеди і не припиняють це робити, на превеликий жаль.
Так. А, ну, це вони, напевно, і не припинять, хоча, ось якщо будуть розгортатися такі сценарії, то Росія біля того розбитого корита, як в їхніх казочках, і опиниться.